Привіт всім! Хотів зробити вам дуже швидке відео. Один аспект різниці між українською та російською мовою, про який багато хто здогадується, але не може це висловити. Тут йдеться про мелодику. Чому українська звучить ніби плавніше, ніби більш співучо, а російська звучить ніби більш уривчасто і так ударно. Уся справа тут у наголосі. Зараз поясню і надам приклади. Російська мова має силовий наголос, так званий квалітативний, і редукцію. Що це означає? Наголошений склад, тобто склад, на який падає наголос, вимовляється напружено, інтенсивно, відповідно, цей голосний вимовляється чітко і довше, ніж інші голосні в цьому слові. Натомість ненаголошені голосні вимовляються невиразно, і вони наближуються у своїй вимові до такого невиразного звука, який називається шва. Е, е. Це і є редукція. На противагу цьому українська мова має квантитативний наголос і кількісну редукцію. Наголошений склад відрізняється від інших складів тривалістю, але не якістю. Він може бути довший, але якість голосного залишається та сама. І кількісна редукція є в українській мові, але вона означає, що ненаголошені голосні можуть вимовлятися коротше, ніж наголошений, але їхня якість, тобто звукове значення, майже не втрачається, майже не міняється. Усі голосні в українській мові вимовляються чітко, незалежно від того, чи вони під наголосом, чи вони не наголошені. Зараз наведу приклади, але ще раз підсумую. Російська мова завдяки сильній редукції ненаголошених голосних і чіткому наголошеному складу утворюється враження ударного поривчастого ритму. Ненаголошені склади вони або проковтуються, або вимовляються невиразно. Українська мова ж – відсутність значної редукції ненаголошених голосних, чітка вимова всіх голосних незалежно від позиції в слові, що надає українській мові більш плавного мелодійного співочого звучання. І декілька прикладів. Беремо фразу, яка записується максимально, наскільки можна, однаково в обох мовах. І як вона звучить з огляду на те, що я щойно вам пояснив. Сонце сідає за гори. Солнце садится за горы. Сонце сідає за гори. Солнце садится за горы. Мати була у дворі. Мать была во дворе. Мати була у дворі. Мать была во дворе. Чуєте оцю співочість української мови і ритм російської мови? Саме ця різниця, до речі, в наголосі і в мелодиці, вона й сприймається як акцент, коли українець говорить російською мовою, або коли росіянин говорить українською.